Привіт! Ми ж усі постійно спілкуємось, так? Але чи часто ми задумуємось про ті неписані правила, які, власне, і роблять наше спілкування, ну, ефективним? От сьогодні якраз і розберемося, що ж це за звір такий культура спілкування і чому це стосується абсолютно кожного. О, це ж класика, правда? Буває, почнеш розмову і все, кілька годин як не було, а всі плани, всі справи так і залишились просто планами. І знаєте, проблема тут насправді набагато глибша, ніж може здатися на перший погляд. Це не просто про довго поговорили. А тепер уявіть, що на таку скаргу вам відповідають ось так. Неочікувано, еге ж? Культура спілкування? Звучить трохи дивно, але саме в цьому і вся сіль. Справа ж не в тому, щоб менше говорити, а в тому, щоб робити це, ну, скажімо, усвідомлено. Гаразд, давайте до справи. Що ж це таке культура спілкування? Ні-ні, це не якийсь там нудний збірник правил етикету. Зовсім ні. Це, по суті, фундамент для здорових, поважних стосунків. Те, що допомагає нам краще розуміти не тільки інших, а й самих себе. Дивіться, яке широке поняття. Тобто це не тільки про те, що ми говоримо, це і про те, як ми це робимо, коли і навіть де. По суті, це ціле мистецтво – бути почутим, але при цьому не порушувати особистий простір і комфорт іншої людини. І ось ми підійшли до першого стовпа, на якому все тримається – повага до особистих кордонів. Це абсолютний фундамент. Без цього, чесно кажучи, жодна здорова комунікація просто неможлива. І що таке ці кордони? Це не просто про те, як близько хтось стоїть. Ні. Це така собі невидима бульбашка навколо нас. І в цю бульбашку входить не тільки фізичний простір, а й теми, на які ми готові говорити, інформація, якою ми хочемо ділитися. Це, знаєте, наша особиста територія.
А тепер дивіться, як це працює на практиці. Ми ж насправді інтуїтивно ділимо цей простір на зони. Но є інтимна – це для найнайближчих, є особиста для друзів, соціальна для знайомих і публічна для всіх інших. І те, що ми можемо розповісти в інтимній зоні, ну ніяк не вписується в публічну, правда ж? Розуміння цих зон і є ключем до правильної комунікації.
І навіщо це все? Бо міцні кордони – це не про егоїзм, зовсім ні. Це про повагу до себе, це про вміння відстоювати свої інтереси, казати «ні», коли це потрібно, і чітко розуміти, де мої потреби, а де чужі. Саме це створює той самий здоровий баланс у стосунках, де ніхто ні на кому не їздить.
Рухаємось далі. Наступний і не менш важливий елемент – це час. От серйозно, іноді те, коли ми щось кажемо, набагато важливіше за те, що саме ми кажемо. Особливо зараз, в нашу епоху месенджерів і миттєвих відповідей, це просто надважливо.
Це звучить банально, але давайте на секунду задумаємось. Час – це єдиний ресурс, який неможливо повернути. І культурне спілкування – це в першу чергу повага. Повага не тільки до свого часу, а й до часу іншої людини. Будь-яка розмова – це ж інвестиція, і вона має бути взаємною.
І тут варто розуміти різницю. Є спілкування короткочасне – купити каву, запитати дорогу. Це транзакція. Швидко, по суті, розійшлися. А є довготривале – з родиною, друзями, колегами. Тут мета інша – будувати стосунки, розвивати їх. І, звісно, це вимагає зовсім іншого підходу до часу.
Ну а ось це просто список, як не треба робити. Думаю, кожен упізнає тут щось знайоме. Жартувати, коли в людини проблеми, намагатися обговорити щось серйозне з тим, хто запізнюється на потяг, дзвонити серед ночі. Це все про невчасність. І навіть найкращі наміри, якщо вони невчасні, можуть викликати тільки роздратування. Відчувати контекст – ось що головне.
Добре, ми розібралися з кордонами і часом. А тепер найцікавіше – моральна складова. Те, що ми кажемо, наші слова, вони мають просто неймовірну силу.
Мені дуже подобається ця метафора з яблуною. Уявіть собі дичку. Росте як попало, хаотично, плоди кислі. Це не культурне спілкування. А тепер уявіть доглянутий сад, де кожне деревце обрізане, підживлене, воно росте здоровим і дає солодкі, соковиті яблука. Оце і є культурне усвідомлене спілкування. Різниця очевидна.
А тепер послухайте одну стару, але дуже мудру притчу. Якось один філософ наказав своєму рабу, знаменитому байкарю Езопу, піти на ринок і купити найкращу річ у світі. Езоп пішов і приніс язики.
Філософ здивувався, але гаразд. Наступного дня він дав Езопу нове завдання – купити найгіршу річ у світі. І що б ви думали? Езоп знову повернувся з ринку з язиками. Як же так?
Пояснення Езопа було просто геніальним. Він сказав, що може бути кращим за язик. Ним ми прославляємо богів, встановлюємо закони, висловлюємо любов. Але, додав він, що може бути гіршим за язик? Ним ми починаємо війни, сіємо розбрат і брешемо. Розумієте? Один і той самий інструмент, і найкращий, і найгірший водночас.
Отже, на чому ж тримається це етичне, культурне спілкування? На простих, але дуже важливих речах: чесність, повага, довіра, а найголовніше – відповідальність. Відповідальність за кожне своє слово. Тому що кожне слово, як ми вже з'ясували, може або будувати, або руйнувати.
Окей, кордони, час, етика слів. Давайте тепер складемо все це докупи. Навіщо все це потрібно? Яка кінцева мета всієї цієї культури спілкування?
А мета насправді дуже красива. Це створення такого простору, такого середовища, де кожна людина може вільно і безпечно висловлювати себе, свої думки, свої ідеї, без страху, що її засудять, і з повагою до інших. Ось для чого все це – повага до кордонів, часу і слів, щоб створити безпеку.
І наостанок, давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Просто подумаємо, а від якого непотрібного спілкування можна було б відмовитися? Які розмови просто крадуть наш час та енергію, не даючи нічого натомість? Можливо, саме зараз найкращий час, щоб трохи розчистити цей простір для чогось справді важливого.